Вулиця Константинівська. Вона починається з Контрактової площі і тягнеться дуже довго. Так, що в нас тут? Готель «Поділ». Архітектура старовинна перемежується з сучасною архітектурою, створює такий незвичний колорит. Всюди каштани. Зараз холодна весна. О, готель називається «Бурса». Вгадайте чому? А тому що раніше тут були бурси. Купа студентів навчалась саме на Подолі. Сьогодні, та й завжди, тут багато автомобілів, багато людей. Це такий куточок Одеси в Києві, можна сказати. Хоча ні, Подол він такий своєрідний, ні на що не схожий. Оцей будинок дуже спірний. А коли його збудували, <laughs> тут же хотіли знести, бо він такий а, кремезний, якийсь абракадабра, не вписувався в Подол. А мені здається, що нічого, пройшло декілька років і нібито, нібито нічого. А цей будинок старовинний, і може хтось пізнає, хто там, хто там, чий барельєф, чий там барельєф разом з колонами. Можна так збільшити. Ну, щось схоже. Пушкін? Нібито Пушкін. Ось він збільшений.